Темою обговорення зустрічі стала актуальна для шепетівчан проблема функціонування у місті тимчасового ринку по проспекту Миру. У роботі даного зібрання взяли участь представники робочої групи Регіональної ради підприємців Хмельницької області. До складу її ввійшли голова регіональної ради підприємців Хмельницької облдержадміністрації пан Сніховський, голова Хмельницької обласної організації Всеукраїнської профспілки працівників і підприємців торгівлі та громадського харчування пан Краєвський, голова профспілки працівників вільного підприємництва Хмельниччини пані Руда, а також представник Держпідприємництва України у нашому регіоні пані Трачук.
Я думаю, що сьогодні наша праця, разом спільна розмова досягне саме цю мету, де прийняти компромісне, гарне рішення з вашої волі.
Ми в рамках цієї позиції президента, позиції глави держави, і пропонуємо наші напрацювання, бачення виходу з цієї ситуації.
Розпочав засідання робочої наради міський голова Шепетівки. Затим в ході проведення зустрічі власну точку зору стосовно функціонування ринку висловили керівники відповідальних структур Шепетівки та члени виконкому.
Я би хотів звернути вашу увагу про те, що і інша є сторона, яка стала підставою для прийняття цього рішення. Це звернення жителів міста Шепетівка, яких вони вказують на те, що функціонування даного тимчасового ринку створює певні незручності. Є відповідні звернення і листи тих органів державного контролю, які змушені, які мають право і повноваження здійснювати контроль за дотриманням і санітарних, і пожежних правил щодо функціонування ринку. Враховуючи ці нормативні їхні роз'яснення, їхні приписи і звернення жителів міста Шепетівка, виконком виходив із цих позицій і було прийнято відповідне рішення, яке є сьогоднішнім предметом обговорення.
На відрізку шляху по проспекту Миру є ряд об'єктів, не в кучності, там об'єкти з масовим перебуванням людей. От, об'єкти, по якому по першому виклику об'являється третій ранг по пожежі, і тому та пожежа, яка була, здається, в листопаді місяці, так само було направлено два автомобіля, в зв'язку з тим, що по першому виклику направляється два автомобіля відразу по третьому рангу виклика. От, на той час один автомобіль до місця пожежі доїхав, другий не доїхав. Цьому відрізку шляху розташовано і навчальні заклади, от, і гуртожитки з великою кількістю і дітей, і дорослих. От, тому на ці об'єкти може затруднитися під'їзд пожежних автомобілів, тому що прийдеться їхати там чи по Горбатюка, там, чи по інших вулицях, може утруднитися під'їзд. От. І ще може утруднитися тим, що можуть стояти на тротуарах машини тих Приватних підприємців, які якби торгують там.
Віктор Сергійович, задаю вам питання. Це утруднення, як ви говорите, під'їзду, до чого може привести?
Ну, утруднення, воно може призвести до більших цих масштабніших пожеж, до загибелі людей може призвести.
Шановні <clears throat> тут присутні, ми не маємо ніякого права з вами порушувати закон, який підписав наш президент, який діє з 1 січня 2013 року, цього року, закон про екстрену медичну допомогу. Тобто, про що йде мова? Мова йде про те, що з моменту поступлення виклику, прийняття виклику диспетчером екстреної медичної допомоги і до прибуття до місця події, час до прибуття місця події <clears throat> повинен бути не більше як 10 хвилин. Але, на жаль, у суботу не завжди ми з цим можемо впоратися і не завжди можемо надати вчасну і кваліфіковану допомогу. Тому що, можливо, вже буде і пізно в стаціонарі щось робити, поки ми будемо їхати.
Одною з функцій, яке виконує наше підприємство, є ритуальна служба. І, на жаль, ми змушені в суботу, ми просто, враховуючи, що суботній ринок, не можемо надати послугу до 2 годин, ми вже цю послугу людям переносимо після 2 години, щоб можна було цю процесію пройти. Так як ви розумієте, у нас заведено так, що не може машина під'їхати під під'їзд, загрузити покійника прямо з дверей в катафалк і увезти. Тому ми, так як нас заведено, має постояти на вулиці, його проносять трохи. І в суботу ми не можемо це так зробити. І так само були звернення декілька разів, хотіли до церкви також ми не можемо завести покійника в суботній день. Інша проблема – це зимове прибирання доріг. На жаль, коли сніг іде, ми не можемо вчасно почати його прибирати з проспекту Миру. Люди ходять, іде натоптування снігу. І вже після того, як пішло на нашарування, ми не в змозі його прибрати до асфальту.
Компроміс – це не залишитись на точці підприємців, а дійти згоди один до одного. Проблема є, як ви озвучили, що є на ринку працюють 1200 осіб. Тільки на моїй ділянці низ проспекту проживає близько 4 тисяч мешканців. Якщо потрібні доказові дані, я їх надам. Це близько 4 тисяч мешканців. Є проблема? Є, погодьтесь.
Проспект Миру 14, 282 квартири. В'їзд тільки біля ліцею, так само в 16. І тут 31, 29, 30, 32, де в'їхати практично неможливо.
В першу чергу позиція Державтоінспекції – це безпека дорожнього руху. І незалежно де здійснюється торгівля, ринок чи ярмарок, як його назвати, повинна забезпечуватись безпека дорожнього руху.
Так як ринок знаходиться на проїжджій частині, то деякі і підприємці, і відвідувачі ринку ставлять транспортні засоби на тротуарах, ставлять так розміщені на вулицях, які проходять через ринок, стоять обмежувальні знаки з однієї сторони, що рух, зупинка, стоянка заборонена, для того, щоб не утруднювався рух. Це ставить під загрозу життя і здоров'я пішоходів.
Я хотів би побачити, що робили в Острожані, якщо половина Шепетовських зайняла центральну вулицю Острога. Я вважаю, що ринок на центральній вулиці не должен существовать. Коли були сильні морози, інтернат перейме. В суботу доїхати не може ні екскаватором, ні бочкою, не проїду я.
Питання функціонування тимчасового ринку, воно не нове. Це дійсно проблема в місті. Я думаю, що наше управління поступить таким чином, в правому полі. Буде логічним, якщо буде звернення міського голови на управління з метою проведення перевірки законності функціонування ринку з відповідності до санітарних норм, які функціонують до ринків в Україні.
Присутні на нараді представники підприємницької громадськості міста в ході проведених діалогів та активного обговорення також вступали у розмову. В основному висловлювали претензії та звинувачення на адресу міської влади.
Проблема тут, звичайно, штучна. Проблема була створена під деякі події, які всі знають. Не будемо зараз пересказувати, бо це довго всі розказувати. Треба знайти шляхи вирішення даної проблеми, тому що ми зараз будемо одне одного обвинувачувати, і це можна робити довго і нудно. Є проблема швидкої допомоги. У мене пропозиція. Галина Петрівна зустрічається з лікарями швидкої допомоги. Вони приїжджають на машині до кожного дому, і вона забезпечує проїзд швидкої допомоги до кожного дому.
Нещодавно ми збиралися, я вже казала, що якось так сталося в нашому місті, що проблемою номер один у місті Шепетівка став ринок по проспекту Миру. Люди, шановні, змилуйтесь, бійтесь Бога. Ми всі люди такі, як ви. Маємо такі самі освіти, таке все. Но сьогодні нас життя заставило, і ми стоїмо там, і ви хочете нас сьогодні лишити без куска хліба?
Цікавими та дещо нестандартними були висловлювання присутнього на зібранні депутата Хмельницької обласної ради, котрі переходили у гарячковиті перепалки-діалоги із керівниками відповідних підрозділів та служб Шепетівки.
І взагалі не зрозуміло, керівник лабораторії якісь висновки говорить.
Микола Миколаївич,
Ви що?
Микола Миколаївич.
А не шаркайте, не шаркайте.
Ну чого ведіть себе коректно.
Сергій Андрійович, я
Перед нами сидить людина з вищою освітою.
Де керівник санепідемстанції? Де висновки? Зараз поки слова просто.
Миколай Миколаївич.
Підтвердіть свої слова. Де висновки?
Миколай Миколаївич.
Ну де висновки, шановні?
Миколай Миколаївич, минуточку, послухайте.
У вас взагалі дуже багато питань до вашої діяльності, розумієте?
Ні, ні, успокойтесь.
Дуже багато питань.
Успокойтесь. Ви просто не в курсі діла, що зараз такого слова санепідстанції не существує.
Я в курсі діла, що робиться в Шепетівці. Я в курсі діла, що робиться в Шепетівці. І вами мають займатися правоохоронні органи, починаючи з службової недбалості.
Ні, нема такого слова.
І можна конкретні місця озвучити, де є утруднення. Тобто, де не може проїхати машина, заїхати, погасити пожежу.
Ну, зараз скажу, на тому участку, де розташований пансіон, гуртожиток цього професійного ліцею, гуртожиток бухгалтерського технікуму, сантехнікум і саме медичне училище.
Для експерименту в суботу КАМАЗ візьму Свароговський, відправлю, скаже, де не може проїхати.
Микола Миколаївич, ви так рад, а ви подумали за тих людей, коли швидка не проїде, пожежна не проїде? І що буде зроблено? Саша, не блоки лежать, я знаю. Саша, заспокойся.
Ні, я зараз дам відповідь.
І спочатку ви розберітесь, вас люди вибирали як депутата.
Правильно.
Людей тут проїздів немає, людей переносять.
Правильно.
Я з самого початку, Микола Миколаївич, ви ще були отакі, коли я ходив.
Ну давайте ми не будемо на отакі переходити.
Та я, ні, ну ви почали перші.
Ну давайте не будемо от на такі переходити, бо я зараз сам перейду, шановні.
Та чекайте, я скажу. Я свою проблему вискажу. Я вискажу.
Ну давайте не переходити на моменти, я вам
Я вам розказав. Микола Миколаївич, дайте я вискажу.
Директор парку.
говорю, без отаких.
Мені ви не закриєте рота, Микола Миколаївич.
Без отаких я вас прошу. Без отаких.
Я старший за вас наскільки всі.
Я ще раз говорю.
Будь ласка, дайте мені висказати.
Ми не в школі, що ви старші,
Мусор, хай
Дайте мені висказати.
розумієте? То ви говорите, якось контролюйте себе трохи.
Микола Володимирович, дайте висказати.
Ми хочемо по ділу зібратися.
Контролюйте себе, толерантно розмовляйте.
Кожен
Я розмовляю.
Без отаких.
санстанція сказала.
У мене пропозиції допомоги. Я організую техніку для того, щоб розвалити оті ларьки, кунги, знести все, заасфальтувати площадку і підприємців перенести.
І ми перейдемо.
Давайте розвалимо отой ринок, який отой карточний домик.
Ми перейдемо.
І туди перенесемо людей.
Але знаєте, скільки?
Ну і, звичайно, кульмінаційним апогеєм наради став пристрасний виступ директора ТОВ «Шепетівка Компані».
Якщо вже дуже ми мішаємо, ми согласні перейти на ринок, знесіть всі будівлі, дайте нам землю, і ми перейдемо. Де ви всі? Я тут, я в Шепетівці нікуди не втікаю. Ви думаєте, що я сижу, тільки считаєте мільйони. Запросіть мене, я цифри не ховаю. От є Людмила, які дуже інтересні постійно мої цифри. Но мене ніхто не запрошує, мені не дадуть сказати, мені не дають сказати, скільки я кому що допомагаю, скільки я що роблю. Мені навіть стидно, я вам скажу, мені стидно. Мені зараз стидно тут стояти. А то ж мушу, я вам скажу, мені чого стидно стояти. Бо розглянувши клопотання, яке зараз пішло на Вінницький суд, я хочу вам зачитати, Олександр Леонтьович його підписав, дуже хочу зачитати. 15 грудня 2012 року біля 17 години під час прибирання тимчасового ринку, який обслуговується товариством з обмеженою відповідальністю Шепетівка, стала дорожня транспортна пригода по проспекту Миру, в якій скоєно наїзд на працівника позивача.
Останні спричинили телесні ушкодження у вигляді переломної лівої гомілки. Олександр Леонтьович, скажіть мені, будь ласка, звідки ви взяли, що це скоєно на мою працівницю наїзд? Де ви взяли такі дані?
Ну що ж, стосовно реплік директорки по значному внеску у розвиток міста, зазначимо знову ж таки той факт, що жодної копійки у міський бюджет власники не платять.
І ще йде спекуляція, що нам дають кошти до міського бюджету. Ринок 2 роки ринкового збору до міського бюджету не надходить.
Тому гадаємо, що депутатам як міської Шепетівської ради, так і представникам Хмельницької обласної ради від Шепетівки не завадило б добре поміскувати про джерела надходження коштів до міського бюджету, в тому числі і від діяльності ринків. Що ж до переконливих доказів пані Веселкової стосовно шепетівчанки, котра потрапила в ДТП на проспекті, то цитуємо.
Дана дорожня пригода сталася близько 17 години навпроти будинку номер 37 проспекту Миру в напрямку залізничного вокзалу по правій стороні проїжджої частини дороги.
А от люди, які працювали на дорозі, вони якось були захищені? Чи просто це вони просто це на дорозі, чи просто ця людина переходила дорогу, чи як?
Ні, це вона була під час роботи. Саме по прибиранню сміття після стихійного тимчасового ринку.
На завершення наради міський голова Шепетівки підвів підсумки роботи робочої зустрічі.
Позиція міста, міської влади буде одна – межі чинного законодавства. Вона не може бути другою позиція міського голови. Через що ні півкроку за межі чинного законодавства, ні виконком, ні міський голова виходити не буде. Це перше. Однозначно, що будуть враховані висновки санітарно-епідеміологічної служби і пожежників. Тому що це безпека людей. Є ринок по проспекту Миру раз, комунальний. Є на об'їзні ринок уже побудований, як тут звучало, дійсно правильно звучало, побудований давно вже, ринок Дар, приватний ринок. Є у нас ринок по Карла Маркса, офіційний ринок. Є у нас ринок офіційний, ринок «Мрія», директор Василков. Якщо вам хтось назвав суму 4 тисячі гривень, чи 4 гривні, чи 40 тисяч доларів, то це ваші з ним правові відносини. Ви можете брати, можете не брати. Ніхто рік назад, коли починав будувати цей ринок, не забороняв прийняти участь в цьому і вкладати туди кошти. Мало того, в цьому була велика проблема, і ви це добре знаєте. Ринок майже збудований там. Хто хотів, прийняв участь в будівництві. Ринок цивілізований, збудований, з нормальними павільйонами, З нормальними санітарними нормами для продажі продуктів ринку такого в Шепетівці поки що не було.
Наостанок повідомляємо усім шепетівчанам, а також підприємцям міста, що незабаром в ефірі телерадіокомпанії «Шанс» ви зможете зустрітися із представниками виконавчої влади Шепетівки, зокрема із міським головою, а також поставити питання і отримати відповідь про альтернативні шляхи розвитку ринкової галузі у нашому місті.